Всім доброго ранку! Сьогодні 30 травня. Я знаходжуся на своєму участку, село Лазірки, Полтавська область, Лубенський район. І я хочу вам показати свої іриси. Які вони красиві. Вони зараз квітують. Виписала їх давно, дуже дорого виписала, але краса неймовірна. Подивіться, яка бахрома. Вони вже квітнуть 2 неділі, вже будуть відцвітатися. Ось рожевий мій з найулюбленіших. Який гарний. Квітнуть вони довго. Спочатку один бутон, одна квітка зацвітає, потім другий бутон. І так по дві квітки. Подивіться, яка краса. Всім дякую за увагу. Гарного дня!